Новорічна ніч – одна з найчарівніших у році. Саме тоді здійснюються усі найпотаємніші бажання. Щоб створити святкову атмосферу, зробити та придбати потрібно чимало. Усе від ялинкових прикрас до новорічних костюмів пропонують на ярмарку «Казкова Лапландія». Ціни від 20 до 3 тисяч гривень.
Широкий асортимент витих ялинок місцевого виробника, а також великий вибір натуральної колекції, яка з кожним роком стає все найбільш популярною в Україні. Багато м'якої іграшки, а саме символу наступного року – це мавпочки. У нас на ярмарку ви можете придбати все, що потрібно для свята. Костюми, як для від самих маленьких, так і для дорослих людей, феєрверки, хлопавки, все, що зробить ваш відпочинок незабутнім.
Придбати оригінальні подарунки можна на торговиці, що розгорнулася на Соборній площі. Тут можна знайти різноманітні вироби ручної роботи. Ялинкові прикраси, новорічні віночки та інші сувеніри майструють і дівчата-волонтерки. Ціни на подарунки символічні, адже майстрині збирають кошти на необхідне бійцям на сході.
Ми ось такі обереги вже робимо з дівчатками, ось такого плану новорічного, рукавички ось такого плану. Символ року мавпочки керамічні пропонуємо, ляльки для дітей, мотанки, іграшки кавові. Зараз потрібен теплий одяг, буржуйки треба вже, ліки, тому що вони хворіють. І ми вже за виручені кошти стараємося хоча б частину закупити те, що їм необхідно.
Зовсім незвичні подарунки створюють активісти волонтерського руху Буковини. Вони розписують гільзи, які їм подарували атовці. Кожна гільза унікальна, бо за нею реальна історія бійця.
Наш волонтер Дарина Козаріц мала в сумочці дві гільзи, які вона привезла зі сходу, коли була в черговий раз у хлопців на передовій. Ми швидко дістали фарби, вона дістала гільзи. За пару годин ми зробили такі шедеврики наші, звичайні, начебто на перший погляд, але багатофункціональні, реально прикольні. Це у вигляді олівця отакого з відповідним написом.
Одну із таких гільз вже купили. Зараз майстрині розписують наступну. Придбати арт-гільзу можна лише на аукціоні. Його оголошують волонтери на сторінці «АрмСОС» у Фейсбуці. Вилучені кошти вони витратять на потреби військових. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.